От подяка бійцям, які купляють за свої гроші машини на фронт, снарягу, всю фігню. От від поліції. Від поліції подяка, бля. От служіть, здихайте там далі. Здихайте далі. Мусорам просто похуй. На вас і на все, бля. Ви там здиште, блядь, собі. Заберу, блядь, бо раси стій. От таке. Зупинила поліція, сказала ознаки підробки, блядь, техпаспорта. І забирають машину. Запоріжжя, Запорізький напрямок. Ребята, вам тут ніхуй робити. Тут мусора, тут, блядь. Ви здихайте там, а вони тут рулять, блядь. До побачення, блядь. От підрозділ тепер не буде їздити, блядь. Тому що, блядь, потому що, потому. Все, дякую.